Уяви світ тисячу років тому. Землі вкриті непрохідними лісами, ріки, що ведуть до моря, і народ, який ще тільки вчився бути єдиним. Це Київська Русь. І серед пітьми і боротьби за владу з'являються постаті, що змінюють усе. Княгиня Ольга. Вона перша жінка-правителька Київської Русі, мудра і безстрашна. Після смерті чоловіка вона бере владу у свої руки. Її план помсти древлянам увійде в історію як приклад геніальної стратегії. Але саме вона першою з князів приймає християнство, відкриваючи Русь новому світу. Володимир Великий – син суворої епохи, воїн і завойовник. Але саме він зробив те, що навіки змінило долю Русі. У дев'ятсот вісімдесят восьмому році Володимир хрестить народ, зробивши Київ світлом для Сходу і Заходу. Його називатимуть святим, бо він зміг об'єднати тисячі сердець. І нарешті Анна Ярославна, дочка Ярослава Мудрого. Вона вирушає до далекої Франції, щоб стати королевою. Київська княжна на чужині показала європейським монархам, що Русь – це не окраїна світу, а могутня держава з освіченими правителями. Вони жили тисячоліття тому, але їхні рішення відлунюють і сьогодні. Це історія про мужність, мудрість і силу змінювати світ.